Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Та гармату в районі Лиману Другого влучними ударами F P V вивели з ладу ворожу М Т Л Б поблизу села Тополі. Українські воїни виконали новорічне побажання ворога, що просився в полон. У селищі Лиман пілоти п'ятдесят сьомої бригади імені Костя Гордієнко помітили картонку з таким проханням і успішно затримали російського солдата. А підрозділи безпілотних систем «Кракена» підготували московитам новорічні подарунки. Всі сюрпризи доправили вчасно і за потрібними адресами. Бригада «Немезіс» за грудень здійснила понад три з половиною тисячі ударних вильотів, на її рахунку майже три тисячі знищених цілей. Бійці працюють і в тилу ворога по установках П П О, і бронетехніці та артилерії на лінії бойового зіткнення. Навесні ворог пішов у наступ на Лиманському відтинку і досі намагається захопити ключове місто. Тут, зокрема, тримає оборону шістдесят третя бригада. За рік вона успішно знищила понад дві тисячі окупантів, а ще півсотні одиниць бронетехніки, шість установок Ер Ес Зе Ве. Серед найепічніших влучань – «Сонцепьок», корабельний бомбомет, новітній дрон «Князь Вєщий Олег». На Слов'янській ділянці фронту російські зайди потрапили на гачок дронарів сто двадцять сьомої важкої механізованої бригади. Втекти не вдалося нікому.
F P V-дрони тут знаходяться, якими ми працюємо безпосередньо, вони налагоджують зв'язок, щоб ми, коли приїхали на позицію, виконували тільки бойові обов'язки.
На цих кадрах будні пілотів роти Б П Л А «Аркан» десятої гірсько-штурмової бригади після повернення з позицій. Трохи перепочивши, вони вдосконалюють навички, навчають новобранців та готують дрони перед відправкою в бій.
Це все результативно відбувається, якби від нашої роботи залежить насправді життя піхоти, яка тримає лінію оборони. Жодного разу не було ніякої, не то що затримки, не було навіть збою в підрахунку днів на бойових.
Оператори п'ятої штурмової Київської цими днями підірвали ворожі Б Т Р та автомобілі. Кожен удар – це логістичні втрати та зменшення бойових можливостей росіян. Колона квадроциклів зібралася перед мостом дорогою на Володимирівку. Група, вочевидь, готувалася до закріплення, але бійці тридцять третьої бригади відреагували спритніше. Більшість техніки так і не зрушила з місця. На Покровському напрямку грудень став фатальним для трьох сотень окупантів в зоні відповідальності тридцять сьомої бригади морської піхоти. Понад півсотні разів ворог намагався прорвати оборону, але зустрічав сталевий опір. Бої за Покровську агломерацію тривають.
По нашим силам, я скажу, це, ну, складна ситуація з доставкою боєприпасів і складна ситуація з їжею, там, да, води, там, ще щось, їм продовольствие таке доставити. Доставляємо по небу, або є групи логістики, які пішочком по чуть-чуть, по чуть-чуть щось доставляють. Кожен військовослужбовець, який туди заходить, він дійсно є героєм. Так.
Станом на зараз єдиного ударного кулака, так сказати, угрупування військ противника немає. Понятно, він розосереджений по Мирнограду, по його околицям, там десь там п'ять-десять чоловік позабігали в хати на півночі, там приблизно так само, може трохи більше на півдні.
На Олександрівському керунку пілоти батальйону «Жнець» двадцять третьої бригади відшукують окупантів та їхню техніку в укриттях і влучно знешкоджують. Птахи сил безпілотних систем завдали ударів по військових та інфраструктурних об'єктах на тимчасово окупованих територіях Донеччини, Луганщини, Запорізької області та в Криму. Під приціл потрапили нафтобаза, база плавзасобів, радіолокаційна станція, пункти дислокації живої сили.
Ще не так давно їх вважали дорогою іграшкою, ну а станом на зараз це грізна зброя на сучасній технологічній війні.
Наземні роботизовані комплекси, або скорочено ен ер ка – головні помічники піхоти, вважають бійці двадцять четвертої бригади. Їх вартість близько мільйона гривень, але роль нині безцінна. Бойові виїзди, евакуація поранених, постачання на позиції.
Він вивіз той дрон, провіз від вересня місяця до жовтня, ми порахували, він ну, провіз біля ну, вісьми тонн грузу. Це є для, як для дрона, це є дуже багато. Цей дрон виїжджав кожен день, він перевозив по чотириста кілограм.
Під час доставки вантажу ен ер ка двадцять п'ятої Січеславської бригади виявив важко пораненого бійця суміжного підрозділу. Поки наземний дрон відвіз продукти, на допомогу травмованому спрямували побратимів. І на зворотньому шляху ен ер ка доставив бійця до евакуаційної машини. А наземні дрони дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» привезли новорічні гостинці дітлахам у Краматорськ. Щирі усмішки та радісний блиск очей – саме заради цього українські захисники роблять можливе й неможливе на всіх напрямках фронту. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.